Ну що, друзі, продовжуємо далі коптіння. Тепер у нас ребра. Там ззаді філе, бочок. Ну і тут зверху три ряда, все бочок. Продовжуємо далі коптити. Заказів тьма, постараємося все зробити чітко. Ну що, ставимо на провітрювання і погнали. Так, ну що, друзі, наше м'ясо підсохло. Зараз ми його так виставляємо на вісімдесят п'ять. Ой, перебор. вісімдесят п'ять. Так, включили димогенератор. Димок наш пішов. Значить, ми прикриваємо повністю. Вихід воздуха. Закриваємо шамбр. І на всю включаємо компресор. От. У нас все горить, як то кажуть, дим іде. Перший димок випускаємо. Вон, бачимо, все в нас на мазі. О, наш продукт весь всередині. Все, закриваємо і починаємо коптіння. Ну що, друзі, от садили термощуп. Все, ребра наші готові. Остальне вже теж доходить. Значить, ребра ми виймаємо, залишаємо бочок і філе. Ось такі, друзяки, в нас результат получився. Там філеєчку розрізав в хаті. Зараз засніму, покажу, яка філеєчка получилась. Ось така в нас смакота вийшла, от така філеєчка. М'ягусенька, о, бачите, яка сочна. Все, всім смачного, до побачення.